А це ще що таке?
На панду схоже.
Вони у нас водяться?
Нет.
Вона спускається. Ура, сніг! Ну нарешті!
Що за галас прямо зранку?
На вулиці сніг! Ти бачила?
Так, сьогодні справжня зимова казка. Красиво, але дуже холодно. Не поспішай одягатися.
Я буду ліпити сніговика. Мені не буде холодно.
Та він не буде ліпитися. Занадто холодно. Давай почекаємо хоча б до обіду. Можливо, потеплішає.
Я сніг руками зігрію.
На вулиці мінус сімнадцять.
Що? Справді?
Та сама подивись.
Ого, я все одно піду. Замерзну, повернуся в дім.
Сьогодні вночі випав сніг. Ви бачили?
Бачили. Емма рівно о восьмій ранку йде ліпити сніговика.
О, я з тобою.
На дворі мінус вісімнадцять.
Ого!
Схоже, глобальне потепління скасовується.
Таких морозів вже років десять не було. Всі говорили, що вже і не буде.
Незрозуміло, хто ці всі, але вони явно помилилися.
Ви як хочете, а я пішла.
Може, спочатку поснідаємо. Я напекла млинців. Стоять тепленькі.
Потім.
А я поснідаю.
У годівниці немає їжі.
А це ще що таке?
Схоже на панду.
Вони у нас водяться.
Ні.
Вона спускається.
Вона зараз зламає наш навіс.
А панди нападають на людей?
Поняття не маю. Я ніколи не бачив панд. Але це дика тварина.
Йдемо додому.
Додому.
Потихеньку.
Гарна пандочка, ми тебе не образимо, і ти нас теж.
Все? Мороз вас прогнав?
Ні, не мороз. У нас у дворі панда.
Хто?
Як вона тут опинилася? У нашому регіоні їх немає.
Не знаю.
А може, вона втекла із зоопарку?
Це рідкісна тварина. Вони в основному в Китаї. У нас в зоопарку панд не було.
Вона така гарненька. Напевно, їй холодно і голодно.
Панди добре витримують холод, але головним чином їдять бамбук. Вона може бути голодною та агресивною.
Давайте погодуємо її.
Вона ламає виноград. Вона хоче їсти.
Вона зламала велику гілку. Вона зламає весь наш виноград. Її треба прогнати. А ну відійди від винограду. Кіш, киш, кіш звідси. Йди.
Ой, з'їж краще яблучко.